Всім привіт! З вами Доступно.UA і я Дмитро Щебетюк. І ми продовжуємо порівнювати локації Києва з локаціями інших українських міст. Сьогодні ми прокатаємося на фунікулері в Києві і порівняємо його з одеським фунікулером. Гайда перевіряти його на доступність.
Экскурсия по Одессе, морская прогулка, катакомбы, приглашаю всех.
Ходім. Крутяк, є оплата через валідатор. Я заплачу на рівні з усіма, мені байдуже, та я хочу просто мати рівні можливості і доступ до всього. Перше, що я бачу, я не впевнений, що я туди пройду. Тудою? Об'їхати можна сюдою, але як туди доїхати, як туди потрапити? І що, оце все? Просто заїхав і ти вже в фунікулері. Цікаво, як буде в Києві. Так, зараз я. Опа. Так, і притримуємо, щоб я не нахил.
Притримуйте, бо колесо.
Да. Ага. І я дякую вам. Фух. Ну, в самому фунікулері рівно це вже добре. І це все. Я вийшов з ескалатора.
Хух! Я аж спітнів від такої поїздки і не знаю, чи я хочу вертатися назад цим фунікулером. Може, краще викличемо таксі і піднімемося до гори. 8-9. Бачили, як я і казав. <laughs> Ну, як бачимо, пандус тут такий собі. Тут, мабуть, плутають 8% і 8 градусів. А ми нагадуємо, що 8% це 4,6 градуса. Ну, по-простому, це максимум 5 градусів має бути. Опа, підтягнули, проїхали. І притримуйте цю сторону просто отак. Є. Опа. Так. Що ж, насправді, блін, зверху взагалі все зручно, класно для людей на візках. Знизу, ну, пандус 8 градусів, не дуже ок, справді, незручно. Але я скористався ним сам. Доступність київського фунікулера така ж темна, як і погода на дворі зараз. Але приємно, що тут такі ж світлі люди, як і в Одесі погода. Коротше, одеський фунікулер, київський фунікулер 1-0. Київ знову продає іншому місту, як минулого разу з вбиральнями Краматорська. До речі, тут зверху теж поставлена ця футуристично недоступна вбиральня, а тепер і фунікулер програв. Треба ж знайти щось хороше, порадьте, що краще в Києві, аніж в інших містах України. Чекаємо на ваші коментарі і до нових зустрічей.
Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.